Фізкульт привіт! Як бігаючий нардеп, нагадую, що найдешевший з дієвіших і найдієвіший з дешевих способів оздоровлюватися і тримати себе в формі — це рухова активність. У тому числі пробіжки, прогулянки, інші види фізичних активностей. Тому раджу не нехтувати можливістю, в принципі, часто безкоштовно або дуже дешево оздоровити себе, тримати себе в тонусі завдяки руховій активності. Навіть проходити пішки декілька зупинок громадського транспорту — це теж хороший внесок у своє здоров'я. Ну і традиційно всім людям, всім добрим людям бажаю, всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.